Ще хочу вас познайомити і хочу прорекламувати дуже класний продукт компанії NSP – це Замброза. Сама вживаю, вже не знаю, в якій кількості, не можу від нього відмовитись, від цього продукту. Кайф від смаку, кайф від того, який має приємний запах, аромат. І в складу входять, як мені підказали, 11 видів ягід. Ще це, уявіть собі, який це унікальний продукт, в якому 11 видів ягід та фруктів, який має потужний теж антиоксидантні властивості, надає підтримку імунній системі, підвищує розумову та фізичну працездатність. І от я вам рекомендую 1-2 столових ложечки розвести. Я розводю водички у півстаканчику води. Ну, інколи себе балую, можу й просто випити і запити глотком водички. І від цього відчуваю дуже велике задоволення. Рекомендую теж.
Ще додам, що можна його замість вина чудово використовувати. Чудовий такий, да, виглядає як таке дороге.
Корисний безалкогольний напій, так?
Так, так. Кому в дорогу і хочеться, да, щось відсвяткувати, будь ласка.
Так, так.